Привіт, малята! Я Катруся. Я рада вас вітати всіх. Звук Б ми будемо сьогодні вивчати, звук Б ми будемо чітко вимовляти. Я слова вам буду називати, а ви перший звук визначати та називати. Давайте спробуємо. Барабан. Перший звук Б. Добре, а далі спробуйте самі. Бобер. Батон. Борщ. Булка. Баран. Борошно. Банан. В ігри весело ми граємо. Зараз звук ми Б спіймаємо. Плескайте в долоні, коли почуєте звук Б. Приготувалися? Починаємо. П, М, Б, Ф, В, Б. А далі спробуйте самі. М, П, Б, Ф, П, Б, В, Б, П, Т, М, Б. Добре впоралися ви. Ви, як завжди, молодці. Чітко Б, щоб вимовляти, треба чистомовки знати. Приготувалися? Я буду вам промовляти чистомовки, а ви будете їх повторювати. Починаємо. Би, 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 зелені боби. Бі, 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 я скажу тобі. Ба-ба-ба, ба-ба-ба, он на березі верба. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, доглядаємо вербу. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, сидить голуб на вербі. Би-би-би, би-би-би, голуб полетів з верби. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, я люблю свою вербу. Дуже добре, молодці! Я дуже рада була вас всіх бачити. До нової зустрічі!